Але це лише мені таке могло попастися. А що таке було?
Згоріла дитина одягає вогонь.
Загоріла?
Згоріла.
Ну, дитина згоріла і одягла вогонь. Ну, я не знаю, як я дебілство мав придумати.
Бо що ж там було?
Та вони ж дослівно не перекладаються дослівно.
Ну да, але все одно, якщо дослівно, то так ржачно було просто.
Ну, чорна курка собі дивилися. Чи наоборот понімаю.
Ну да, чорно, ну, біла курка несуть чорне яйце.
Ти думаєш, що ти мощна, да?
Я устала.
Я тоже.
Хтось має дописати контрольну?
Я.
Я зараз Ти за Я би так щось треба ще.
Ну я би.
Я би теж.
Я написала тільки домашню задачу. Я знаю, що в мене сьома неправильно. І даже не знаю. Я не знаю, чому в мене ще це правильно. Ну, типа, в мене там дано дві площини. Тут трикутник, і він продовжується кругом. Знаєш? Ну, типа, от трикутник, і тут дві площини дано.
Угу. В смысле, ну, що таке
Ти маєш перетинатися. А, прямі.
Ну да, отако, отако. Тут кусочок і тут кусочок.
Ну, там трошки не так.
Так, там так і намальовано було на листочку пропорцію.
А.
Вот. І я маю, от мені дано отаку частину і дано таку частину.
А, все, поняла.
Тут от два, тут п'ять. А тут всю частину дано п'ятнадцять. І я не знаю, наскільки я правильно зробила, там типа.
п'ятнадцять відняти одну частину і другу частину. Ні?
Ні.
Чи
Там я зробила, типа. е, як це називається?
пропорцію?
Ну, коротше, я зробила так, і вроде в мене щось вийшло. Типа X шукала.
А тебе їх що?
Е, отут сторону. Воно тут п'ятнадцять повністю, а мені треба тільки кусочок було знайти.
Ну, то да, це пропорція.
Я якось зробила, але я не знаю, скільки це правильно.
Але ту велику сторону, що на вся п'ятнадцять, то треба поділити на два.
Ну, поки додумалась.
І що то, що вийшло, поділити на цю частину і поділити.
А в мене там, типа, йде. Коротше, якщо пропорція, тако зверху два числа, і знизу лише тут число і тут букви, то це верхнє перемножити і на нижнє поділити?
Що таке?
Ну, пропорція, то верхні два числа є, і тут лише нижнє, типу, а тут букви. Задача. То типа верхнє помножити?
Де мені щось?
Боженьки, там візуалізації ніякої, подивіться, двадцять минут фантазії.
Е, Я, наприклад, поняла, що робити.
Ну дивись, тако.
Не лізь.
Наприклад, тут двадцять вісім, тут чотири, тут сім, а тут х, да?
Ну, це пропорція.
Вот, Ну так сім на чотири поділити на двадцять вісім.
Напис. сім помножити на чотири поділити на двадцять вісім.
Ну все, всім.
Ну, пропорція.